Привіт! Якщо ви хочете навчитися, як зробити нейронні мережі частиною вашого життя, підписуйтеся на канал AcademyCGPT. Штучний інтелект вже давно перестав бути лише науковою фантастикою. Сьогодні він відкриває перед нами безліч можливостей від генерації реалістичних зображень до прогнозування бізнес-тенденцій з високою точністю. Серед найпотужніших застосувань ШІ можна виділити два напрямки – генеративний ШІ та прогнозувальний ШІ. І зараз ми розберемось, які в них відмінності. Генеративний ШІ – створення оригінального контенту. Генеративний ШІ – це тип штучного інтелекту, який створює новий контент на основі шаблонів і патернів, отриманих із наявних даних. Це можуть бути тексти, зображення, відео, музика чи навіть синтетичні дані. Завдяки передовим моделям, таким як генеративні змагальні мережі, GAN та глибокі нейронні мережі, генеративний ШІ здатен створювати все нове, що раніше не існувало. Одним з найбільш популярних інструментів цього напрямку є ChatGPT. Ця платформа дозволяє генерувати текст, відповідати на запитання, вести діалоги та допомагати з різними завданнями, від написання статей до генерації бізнес-ідей. Такі можливості ШІ значно полегшують роботу в різних сферах. Прогностичний ШІ – прогнозування майбутніх подій. Прогностичний ШІ використовує історичні дані та алгоритми машинного навчання для прогнозування майбутніх подій чи тенденцій. Він аналізує великі обсяги даних і виявляє шаблони, що дозволяє точно передбачати результати. Прогностичні моделі застосовуються в бізнесі, медицині, маркетингу, фінансах і багатьох інших галузях. Наприклад, в бізнесі прогностичний ШІ допомагає прогнозувати попит на продукцію, оптимізувати виробничі процеси, а в медицині – прогнозувати захворювання або ефективність лікування, переваги та можливі ризики. Штучний інтелект відкриває безліч можливостей, але, як і будь-яка нова технологія, він має свої виклики. Генерація контенту стає швидшою, але не завжди безпомилковою. Прогнози можуть бути точними, але не завжди. І тому важливо правильно налаштувати ШІ, забезпечити його даними та вчасно коригувати. Так ви отримаєте максимальну вигоду без непотрібних ризиків. Штучний інтелект вже змінює світ. Він здатний революціонізувати бізнес, творчість, медіа та багато інших сфер. Але важливо пам'ятати, це лише інструмент. Щоб досягти успіху, треба правильно використовувати його потенціал. Час діяти і разом з ШІ відкривати нові горизонти. Що ви створите сьогодні? Підписуйтесь на наш канал AcademyCGPT, щоб дізнатися більше про те, як ШІ може підвищити ефективність у вашій роботі.